Збирали дрова два чоловіки і в траві не побачили гранату.
Один чоловік загинув, а другий поранений через вибух боєприпасу 15 жовтня в Чернігівському районі у лісі між Киїнкою та Гончарівським. Одна з причин цієї трагедії, а також інших подібних випадків – те, що люди нехтують правилами безпеки, підкреслюють фахівці вибухотехніки, поліції та ДСНС.
В траві не побачили гранату. Після механічного впливу одного з них на неї вона вибухнула. На жаль, один громадянин загинув. В цьому місці були встановлені таблички попереджувальні про мінну небезпеку, але, на жаль, вони їх проігнорували. В іншому випадку на території, де люди збирали металобрухт, в минулому році проводився артобстріл. І територія не була розмінована, також була позначена табличками про небезпеку, але громадяни їх проігнорували і, на жаль, так трапилося, що стався вибух ще один.
З початку широкомасштабної війни на Чернігівщині виявлено та знешкоджено або передано під охорону 52 тисячі вибухонебезпечних предметів. І з початку цього року таких випадків понад 3 тисячі. Отже, рівень небезпеки залишається надзвичайним.
Незважаючи на проведені заходи по розмінуванню, ДСНС, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, зафіксовано 25 випадків підриву населення на різних вибухових пристроях, внаслідок яких загинуло 16 чоловік та травмовано 26. У 2023 році у нас зафіксовано 9 випадків. Серед травмованих та загиблих є семеро дітей поранених, 5 хлопчиків та двоє дівчат.
Це спонукає ще раз нагадати основні правила поводження у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
Якщо ви виявили небезпечний предмет чи просто підозрілий предмет, негайно необхідно припинити будь-які роботи, тому що будь-які сотрясання ґрунту, удар лопати, грабель, каміння чи просто поштовх може призвести до його детонування. Повідомити місцеві органи влади та спеціалізовані служби за телефонами 101 та 102, дочекатися приїзду спеціальних служб, щоб точно вказати місце та обставини виявлення. Ні в якому разі не підходити до знахідки, це може бути вкрай небезпечно. Тож все на забезпеченій відстані. Не допускати сторонніх осіб до небезпечного предмету, допоки не прибули фахівці. Хочу нагадати також, що досі діє розпорядження голови обласної військової адміністрації щодо заборони відвідування лісів. Ще також 20-кілометрова зона від кордону найбільш небезпечна. Там заходи з протимінної діяльності не проводяться, проводяться лише оперативне реагування на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. Це пов'язано з тим, що в цій зоні силами безпеки та оборони проводяться заходи щодо захисту кордону від нападу агресора.
Із часу вигнання російських військ із Чернігівщини сапери ЗСУ, ДСНС, поліції та гуманітарні розміновувачі очистили 40 тисяч гектарів території області від мін та нерозірваних боєприпасів.